Новорічна ніч справді може стати казковою, стверджують тернопільські візажисти. Валентина Шимків, майстер макіяжу, запевняє, для створення дитячого образу за допомогою аквагриму і тіней не потрібно професійні навики, вистачить фантазії та хорошого настрою.
Хлопчик, це Юрчик, зайчик наш. Тут для його макіяжу суто аквагрим, тому що це звірушка, тут не потрібно було додавати ніяких таких е, особливостей, тут, можна сказати, все просто. А от для дівчинки ми зробили їй такий образ сніжинки. Так як зараз морозно, зима на вулиці, то мені здається, досить актуально. То саме в цьому образі вже можна було використовувати тінюшки, блискучки, слюду, тобто от зима хоче якоїсь такої казки, блиску і сяючого такого.
Візажист переконана, мордочку зайчика чи сніжинку на обличчі дитини можна намалювати за п'ятнадцять-двадцять хвилин у домашніх умовах, аквагрим зробити вдома, купити у спеціалізованих магазинах або замовити через інтернет.
Аквагрим можна зробити в домашніх умовах. Тобто батьки можуть собі все зготувати і з підручних матеріалів. Тут досить простий рецепт, тут можна змішати буквально крохмаль, трошки теплої водички, якийсь дитячий кремчик і додавати просто різних харчових барвників.
Такий грим є нешкідливим для дитини, запевняє Валентина. Його використовують в боді-арті, розписі на тілі або для таких от дитячих образів. Змити його просто вологими серветками або теплою водою. Юра, розкажи, які твої враження від образу свого?
Класні.
Тобі сподобалось?
Дуже, дуже, придуже, придуже.
Куди таким підеш?
Можу навіть поїхати до села або в школі показати своїм друзям.
Катя, що скажеш про свій образ?
Мені дуже сподобалось.
А куди ти б хотіла піти з таким образом?
Таке я піду на плавання з таким образом.
дві тисячі сімнадцятий рік за східним календарем – рік вогняного півня, тому макіяж жінкам актуально робити у яскравих кольорах, рекомендують візажисти.
Тут будуть переважати і золото, тут буде переважати і червоні, оранжеві кольора, а також буде досить актуально робити такий, можна сказати, металічний макіяж. Тобто використовувати тіні таких відтінків, або ж, ну, тут можна акценти робити досить, різно, досить різноманітні, як душа побажає, чи це може бути на очах тінюшками виділити, або це може бути зараз помади досить такі пігментовані, цікавих відтінків, щоб от саме такий металік переважав.
Незважаючи на зовнішній вигляд, у дві тисячі сімнадцятому році увагу краще зосередити на внутрішню красу. Напередодні святкування варто проаналізувати все, що зробили, та те, чого не встигли у цьому році, та увійти в прийдешній з чистими думками. З Новим роком!